Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всіх вас любив Господі, вітаю з Днем Воскресним. В сьогоднішній день ми знову з вами переступили поріг Божого дому і сказали: так, Господи, сьогодні я з тобою. Сьогодні такий особливий святковий день, церква його називає Днем Торжества Православ'я. Взагалі ми дуже часто радіємо і торжествуємо. Зазвичай це такі життєві дрібниці. Щось нам вдалося, ми радіємо. Щось ми придбали, ми радіємо. Та навіть коли родина зібралася за вечерею, чи рідні приїхали, ми теж радіємо. Все це радість, все це велике торжество. Але місія християнина – радіти в Господі. Апостол Павло в посланні до Филип'ян говорить: завжди радійте в Господі. Як же радіти в Бога? Це питання дуже складне. Зазвичай люди, коли чогось досягають, вони першим, що говорять, говорять «я». Я зробив, я придбав, я зміг. І це, мабуть, в сучасному світі дуже така поширена хвороба, я би сказав. Люди дуже рідко дякують Богові за те, що Господь їм дав, відкрив. Без Бога ми не можемо робити нічого. Звичайний приклад, ідучи по вулиці, якась маленька така мошка залетіла ось буквально в рот, закашлявся, і таке враження, що ти ось тут буквально можеш і померти. Це все свідчить про те, наскільки ми вразливі, наскільки ми немічні і фізично, звичайно, і душевно. Як же ж радіти в Бозі? В Святому Письмі часто згадується про духовну радість. Як то ось, наприклад, Мойсей радів, коли вони перейшли через море, коли врятувалися від ворога, яким був їхній стан? Що відчували їхні душі? Звичайно, це дуже важко описати. Це може відчути тільки ця людина, яка пережила приблизно таку ось історію.
А Богоотець Давид, як він радів? Він в буквальному смислі уподобився дитині чи юнакові, який стрибав, бігав навколо ковчегу заповіту. Душа настільки була сповнена радості, вона настільки була близька до Бога, що йому не важливо було, хто там що подумає про нього, що будуть казати, був тільки Господь і він. І ось ця радість є неперевершеною. Сьогоднішній день ми святкуємо перемогу. Не перемогу, наприклад, над якоюсь конкретною людиною, а перемогу правди над неправдою, перемогу світла над темрявою. Часто ми згадуємо історію Вселенського собору, де перемога вийшла в тому, що ми і до сьогоднішнього дня маємо змогу вшановувати, поклонятися святим іконам. Це є велика перемога, тому що ікона – це є явний свідок, свідок втілення Богу людини Христа Спасителя, Його видима присутність тут в нас на землі. І це нас піднімає, це нас окрилює, це нас робить близьким до Бога. Звичайно, дивлячись на ікону, ми усвідомлюємо, що це не є Бог, це відображення Боже. Але цей образ допомагає нам якось душею піднятися, наблизитися до Бога. Коли ми зайдемо в звичайну кімнату, де немає жодної, наприклад, церковної утварі, де немає ікон, наша увага дуже буде розсіюватися. А ось коли ми війдемо в храм, оцей видимий знак, видима присутність Божа, вона наскільки вдосконалює, наскільки наближає людину, що людина якось по-іншому навіть починає дихати, думати. Оце все є перемога. Це все є велике досягнення. Син, коли хороший син, він завжди радіє від того, що його батько теж радіє. Певні досягнення наших дітей, вони приносять радість. Радість приносять для нас в першу чергу, тому що коли батьки спостерігають, що діти чогось досягли, це робить їх величними, це дає їм можливість по-іншому дивитися. І ось, подумавши над тим, що можемо сказати, що відчуває Господь, якщо так можна висловити наше бачення, коли людина чогось досягає.
Яке відчуття може бути? Звичайно, відчуття великої втіхи із того, що людина робить певні кроки для того, щоб пізнати Бога. Що таке життя вічне? Життя вічне – це і є пізнати єдиного істинного Бога Ісуса Христа. От сьогоднішній день ми можемо і зрозуміти, що ми завдяки цій великій перемозі і маємо надію на життя вічне. Завдяки цій перемозі ми можемо в сьогоднішній день твердо сказати: Господи, слава Тобі! Ці духовні надбання залишилися нам на протязі багатьох століть, тому що Господь час від часу знаходив таких світильників, знаходив таких духовних камертонів, які могли протистояти ось цій неправді, які могли виразити, підкреслити цю вагому думку, яка і несе світло істини до сьогоднішнього дня. Хочеться, любі мої, щоб ми були цими складовими в житті, щоб ми теж вносили в діло нашого спасіння ось такі духовні кирпичики, якщо їх можна так назвати, і старалися кожного разу зробити те, що буде наближати нас до Бога. Звичайно, ми не можемо чогось глобального зробити, як ми зазвичай говоримо, але такі дрібні кроки, вони теж наближають нас до духовної перемоги. Бажаю всім милості Божої, здоров'я душевного, тілесного і, звичайно, наближати духовну перемогу. Амінь.